Суперечить.
Дякую. Вітаю. Мене звати Оксана Логуш, і сьогодні пропоную вам попрацювати у такій е, мистецькій майстерні аналізу поетичного слова. Антуан де Сент-Екзюпері сказав: якщо хочеш збудувати корабель, не збирай людей, не роздавай інструменти, не готуй матеріал, а запали їх ідеєю безкінечного моря. І тоді вони самі зроблять цей корабель. Тому я пропоную вам сьогодні, шановне панство, не аналізувати просто поезію, бо це річ така, ну, на мою думку, матеріальна. Я пропоную відчути себе творцями, дослідити, посмакувати, відчути, пережити. Адже поезія як то море, безкінечне, навіть не море, а океан, де ми можемо пізнати різні глибини і розкрити себе. Тому я запрошую вас у таку своєрідну мистецьку майстерню, арт-майстерню, де кожен з вас спробує себе в ролі митця, до чого кожному лежить душа. Справжній митець у сучасному світі особливо має бути впізнаваним і має мати свій логотип. Тому я пропоную вам для початку обрати форму, в яку ви би вбрали свій логотип, і написати у ньому свої ініціальні букви, чи тільки ім'я, прізвище, чи букви дві або три. Так, прошу Нелю.
Е, Я б, напевно, обрала круглий саме логотип.
Добре. І ага, ви зразу вписуєте. Так, а можете на листочку. Якщо хтось має біля себе листочок, можете спробувати собі на листочку окремо. Так, ви обирайте і вписуйте, а я для кожного, щоб всім один, нікого не обійти увагою, зачитаю, а ви собі для себе подивитесь, яка ви творча особистість. Якщо для логотипу ви обрали квадрат, то ви невтомний працівник. Ваші риси – це наполегливість, необхідність доводити розпочату справу до кінця. Так, хтось з нас обрав квадрат, бачите, який ви наполегливий. Хто обрав трикутник, ну тут не видно, але я сподіваюся, що хтось обрав. Ця форма символізує лідерство. Найхарактернішою вашою особливістю є здатність концентруватися на головній меті. А для тих, хто обрав коло, от пані Неля та інші, ви найкращі комунікатори і слухачі. У вас розвинута емпативність, ви чудово бачите людей і вболіваєте за колектив. Правильно? А тепер ще зверніть увагу на те, як ви написали е, літери ініціальні.
Якщо вони у вас прості і рівні, значить ви рішучі і впевнені. Якщо вони великі, ви товариські і легко знаходите спільну мову з оточенням. Якщо ж ви їх нахилили сильно, ви новатор, рівненькі букви у гармонійних стриманих людей. А букви, які мають різний нахил, у людей імпульсивних, які ще шукають себе. Я впевнена, що кожен себе опізнав, знайшов, і кожен з вас людина творча, тому нам буде комфортно працювати в творчій майстерні і пропонує нам сьогодні створити мальопис поезії. Мабуть, усі знають, що таке мальопис. Так, ми зупинимося на, звичайно, оскільки в нас творчий, він не може відповідати всім канонам, тим більше мальопис така річ, яка, яку кожен створює так, як він її собі бачить. І е, слухаючи поезію, ми будемо заповнювати з вами оцей мальопис. Що саме сторіночки, я вам трошки пізніше покажу. А зараз я е, пропоную нам ознайомитися з поезією, яку ми будемо з вами слухати. Дмитро Лазуткін. Подивіться, будь ласка, на е, фото поета. Уважно розгляньте, що ви можете сказати про поета. Уже з, е, тільки з одного погляду, яке у вас склалося враження, що ми можемо побачити? Прошу Нелю.
Взагалі, по-перше, по формі видно, що військовий, а так, мені здається, в нього дуже добрі очі.
Добре. Так, тобто позитивний. Можливо, ще я чомусь бачу тільки одну пані Нелю і членів журі. Якщо ви, е, панянки, взяли активнішу участь, я думаю, що їх би мені вивело більше. Тому прошу, дівчатка, підніміть принаймні руку, щоб я вас на екрані побачила. О, добре, пані Олю, що ви можете сказати про е, нашого автора?
А, Як уже сказала пані Неля, е, військовослужбовець, якщо ми бачимо військовослужбовця, ми можемо підозрювати, що а, поезія буде актуальна. А, по-перше, по-друге, а, поезія може мати а, спільне з подіями, які відбуваються зараз, а, військову тематику, тобто це може бути громадянська лірика. А, не обов'язково, але можуть бути вкраплення деталі, тому що кожен автор переносить е, тим чи іншим способом свій досвід а, на пап- на папір, тому а, я думаю, так.
Дуже дякую. Добре, отже, ми побачили, що почули, що наш поет сучасний, так, ми можемо зробити висновок, і е, поезії актуальні. Прошу поринути в світ е, поетичного мистецтва, послухайте, будь ласка, уважно поезію і е, на, намалюйте на е, аркуші собі, зобразіть образ асоціації, яка у вас виникає, коли ви слухаєте твір. Дмитро Лазуткін.
У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає. І небо розкривається на весну, і летять над супермаркетом дими. І раптом я ніколи не воскресну, можливо, не побачимося ми. Але блищить важка роса на вітах, так сонячно і врадішно блищить. У цьому світі важко не любити, практично неможливо не любить. Лови сніжинки теплими губами, коли епоха, мов німе кіно, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно. Ось така поезія. І прошу, образ асоціації, яка виникла в вашій уяві. Е, Настю,
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що від самої поезії мурахи по шкірі, е, тому що ти переносиш це на реальність, і він переносить це, <laughs> він переносить реальність у вірш, і, ну, це важко. Але от в мене виникли асоціації, що навколо просто повна безнадія, але він шукає цей промінь, оцей промінь світла, який зможе витягнути е, звідти, там, де зараз, на жаль, <laughs> безнадія повсюду.
дякую, Олю.
Хоч поезія написана не дуже складно, але відчувається дуже складно. Можливо, через використання епітетів метафор відповідних, особливо мене зацепили останні рядки, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно. Це ангели б'ються лобами, одразу натяк уже, що яка складна ситуація і що смерть просто стукає, і враховуючи контекст автора, що він військовослужбовець, мене пробрало до мурашок.
Дякую. Ми ще повернемося з вами до е, образів. І е, не випадково, звичайно, ви е, побачили, е, ми знаємо, Дмитро Лазуткін у нас є, став речником Міноборони. З перших днів він пішов на фронт. Хочу звернути вашу увагу, що для, спочатку він працював військовим кореспондентом на Суспільному і робив репортажі із Бучі, Бородянки, Бахмута. Тобто він на власні очі бачив жахіття війни, звичайно, Вірші, написані в цей час, і ті, які він пише зараз, це відображають. І вірші його є, перекладаються багатьма мовами. Про те, що вони популярні, свідчить той факт, що Дмитро Лазуткін є неодноразовим лауреатом різноманітних літературних премій, поміж них найвищої лауреат премії імені Тараса Шевченка. Добре, інтернет ось таку ілюстрацію, фотоілюстрацію запропонував як асоціацію до цієї лірики. А оскільки ми з вами на початку домовилися, що ми будемо складати мальопис поезії, то перша його сторіночка фронтиспіс, де ми даємо основну інформацію про автора, ми вже сказали, про те, що ж буде далі в творі. Прошу вас, якщо є можливість, у чаті або, але одним словом, образ асоціації. Що б ви зобразили отут по центру, на центральному полі? Картинка, яка виникла в вашій уяві. Я ж це складно, так як ви вже сказали, поезія дуже глибока, але пробуємо. Так, можливо, озвучте так, чому я не бачу чат. Так, прошу, Нелі. Образ.
А, так, напевно, е, оскільки цей вірш так, він насправді так захопив, <laughs> досить таки, напевно, складний і дуже глибокий сенс, напевно, я б намалювала саме військового а, в окопі, але який е, в руках тримає серце. Це, знаєте, як така надія на те, що все буде добре, при тому, що е, навколо обстріли, навколо страх, кров.
Добре. Дякую, добре, Каріно.
Одним словом, тут описати важко, насправді, те, що можна уявити, тому що це сучасні реалії, і я також уявляю, що це військовий, який зараз знаходиться е, в складній ситуації якраз на межі е, життя і смерті, як казала Оля. Е, тому для мене ця картина ніби перед ним стоять ангел і демон, які, ну, і, і смерть, яка от, от може статися, і він тримається до останнього просто, має надію.
Дякую. Дякую, Настя.
А, так, ну, в мене взагалі трошки схожа асоціація, але не зовсім. А, я уявляю просто ангела, в якого, ну, от крила в крові. Не знаю чому, ну, але це моя візуалізація цього, напевно, тому що ангели-охоронці, і вони наші охоронці, і, ну, так я бачу, дякую.
Дякую. Олю, хто, чи хтось вже з вас говорив? Олю, прошу.
А, Я ще не говорила, а, в мене образ е, смерті посеред буденності, тому що тут описуються звичайні вулиці, а, те, що є в кожному місті, а, тому що, ну, ми знаємо, що часто ведуться вуличні бої і а, просто с- смерть серед буденності.
Я, я навіть не знаю, як це краще ще описати.
Так, така сума. Дякую. Добре, а тепер продовжимо. І яким колір, який колір поезії? Але теж прошу одним словом, так, по одному, щоб ніхто... Прошу, Олю, колір.
А в мене одразу колір диму, а, з-під вибухів, тобто сірість, е, якась туманність, е, такі кольори.
Дякую. Е, музика, е, яка звучала у вас у голові, коли ви слухали поезію. Каріно?
М, Якась неспокійна через якраз ситуацію, яку я уявила собі. Не знаю, м, не можу писати якусь о, мелодію, але саме якась неспокійна, яка ніби натякає на те, що може щось статися.
Добре, дякую. А яке мистецтво підійшло би, можливо, цю поезію можна на, намалювати, ми вже сказали, виліпити, вирізбити в скульптурі, зіграти на сцені. Е, Насте, будь ласка.
Я підтримую образ класичний, тобто, знову ж таки, якщо вже заговорила за ангела, я би, напевно, це, якби могла, це би і виліпила. Ангела, в якого поломані крила. А, і якщо б, ну, за музику, та сама класика, але Бетховена, щось таке емоційно-стихійне.
Дякую. Так, про настрій ми вже з вами сказали, називали багато емоцій. Так, ідемо далі. Наш, наступні наші сторінки нашого мальопису. Вже буде в нас основний зміст, я вам так продемонструю, ви собі можете схематично зобразити в себе на аркушах, що ми будемо визначати, але це не означає, що ми будемо розбирати поезію на частинки. Ми будемо, так як я спочатку казала, її досліджувати, заглиблюватися в неї. І, відповідно, так як художник, він не малює картину по пунктах плану, так? А поступово, як іде йому натхнення. І ми так будемо заповнювати кожен, кожен клаптик нашого мальопису. Так? Звернемо увагу на ось ці такі в нас ключові моменти у ході аналізу. Так,
П'ять хвилин, пані Оксано.
прошу, скажіть, будь ласка, про відчуття ми вже з вами говорили, яка ж тема поезії? Я повернуся на поезію, щоб ви її бачили, так буде легше. Тема, як ми сформулюємо тему поезії? Про що?
Надія серед смерті. Гіперболізовано, але ну, я бачу це, я, як я вже говорила, цей світла промінчик серед темряви. А, можливо, пошук, без, пошук надії в безнадії.
Добре, так. Дякую. Тобто у цьому непростому світі є надія. А чим є ця надія? Ця надія – це що?
Ви казали, що хтось говорив, що серце в руках тримає. Серце – це символ чого?
Кохання.
Кохання, любов. Любов. У нас тут є такі ключові образи. Для того, щоб ми допомогли, змогли проаналізувати яскравіший вірш, скажіть, будь ласка, знайдіть у поезії, які є образи зорові, хто бачить зорові образи? Прошу, Настя.
Я думала за образи щодо кохання, тому що що не побачимося ми і щодо цього. Якщо говорити за зорові образи, то коли зірки, мов рани ножові, зірки можна побачити, і ну, видно, що тригер, і тому порівняння таке. Ем...
До, от саме цей образ допомагає розкрити порівняння. Добре. Ще які ще зорові образи ми бачимо, крім зірок? Олю, прошу.
Супермаркет.
Так, образ війни, він тут просякнутий, просто таке, таке тяжке повітря від нього. Тут а, образ диму. А, я, я, я не знаю, мені воно просто настільки якось тяжко сприймається, що я навіть не знаю, не можу підібрати слова.
Так, і, ну, тут, де ви говорили, і в кінці образ ангела, демона, образ шибки. До речі, образ шибки вікна досить традиційний для української лірики, так, який є
Але ви просто запитували, ви просто запитували про зорові образи, це ж образи не так зорові, ми ж не можемо побачити ангелів, демонів. Так, вони, ну, образ взагалі релігія тут наскрізна, але трошки не зорове, тому не згадувала про це.
чуттєвий. Так, так, добре, так, я вже зразу перейшла на інші. А слухові і, можливо, динамічні ще, які ми бачимо тут образи, які використовує автор? Е, Нелю.
Звукові, можливо,
Слухові образи також є. Наприклад, зараз вони гарчать, як дикі звірі, а також летять над супермаркетом дими, це ніби такий це звук, як ракети летять, ми чуємо. І, можливо, можливо, от в шибку б'ються ангели як образ, а також якийсь певний звук.
Добре. Дякую. Так, а скажіть, будь ласка, які художні засоби ви помітили, допомагають розкрити ці образи?
величезна кількість метафор. А,
Можна кілька, будь ласка, прикладів?
а, б'ються ангели, мені здається, це метафора, тому що, ну, ми, ми не можемо їх побачити. А, не знаю, дуже багато порівнянь. Це зірки, мов рани ножові, воно одразу а, створюється атмосфера напружена з перших рядків.
До, так, дуже багато порівнянь, один з таких основних. Добре, а якщо говорити про поетичний синтаксис, які засоби допомагають передати і ритміку, ритм, створити настрій?
Що ми бачимо ось у цих рядочках поезії? Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є.
Анафора.
Є анафора. І ще ось тут, бачите, так само є анафора. А скажіть, будь ласка, чому автор використовує так багато тавтологій? Ось тут знайди, знайди і анафори, і у, в рядочках є тавтології. Слова, слова. Прошу, Нелю.
Можливо, це як певне підсилення такого настрою, що з- ніби заклик. Знайди слова, які комусь потрібні, знайди слова, допоки всі живі.
Добре, а чи можемо ми стверджувати, що і ось використання в цих рядочках полісиндетону так само допомагає передати оцей настрій і ритм, і створити загальну картину? Ось е, отут є. Добре. Так. А як тепер скажіть мені, будь ласка, про звуки. Ми говорили про, що ми чуємо, ніби ракета пролітає. Яку фоніку добирає автор? Фонічні засоби. Є у творі, у вірші асонанс, алітерація.
Ми ж обговорювали вже.
Де ми бачимо? Прошу, Олю. Зверніть увагу на перші два рядки. У березні морозному чи квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова. Так, тут є, повторюється, о, можливо, не аж так багато, але є і е, тут далі, в наступних рядочках, де в нас йде і про гарчання і, і так далі, йдеться про, повторюється, накопичується ри, так, який створюється відчуття якоїсь нависаючої небезпеки. Добре. Скажіть, тепер з того всього, що ми з вами поговорили, ми визначили і художні засоби, назвали, і фоніку, яка е, мотиви, ключові образи, ліричний герой нашого твору? Коли ми характеризували автора, чи можемо ми казати, що є тут якісь біо, автобіографічні нотки?
Пані Оксано, час.
Прошу, Нелю, Олю.
А, Ліричний герой, е, звісно, автор, е, я вже про це згадувала, що переносить свій досвід на а, твори, і тому в ліричному герої ми маємо такі відлуння автобіографічні, що а, образ війни і, можливо, описується а, пережитий досвід.
Добре, дякую. І ідею ми вже з вами, в принципі, формулювали протягом всієї поезії. Автор закликає нас вірити, незважаючи на важкі моменти сьогодення. Якби ми могли намалювати, створити мурал до цієї поезії, чи погодилась, чи підійшла би нам отака основа, чи перегукується цей мурал з рядочками поезії? Чи, можливо, щось ви би додали, доповнили? Що спільного? Прошу, Оль.
Перегукується, але мені здається, він не до кінця підходить, е, ніби і є релігійні образи, але я б не зображала Богоматір, а зобразила саме ті образи, які використовуються у нас в а, вірші. Е, Тому що, ну, і все-таки, щоб там був військовослужбовець.
Дякую, дуже дякую. О, так як ми і говорили. Дякую вам за увагу, дякую вам за участь. І е, залишайтеся завжди оптимістами і вірте у краще, так як нам і переконує нас Дмитро Лазуткін, незважаючи на всі перипетії сьогодення. Не розгублюйте свою творчість і свій оптимізм. Дякую.